Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні? Дорогі друзі, я розумію, що гранти треба відробляти, у мене нема тут ніяких сумнівів. Але ну не так грубо, не так нахабно, не так антиконституційно і не заганяючи Україну в стан колонії на десятки років вперед. І я дуже пам'ятаю виступ тут одного з патріотів, який, коли ми голосували знищення Конституційного Суду як суверенного органу держави, вийшов на цю трибуну і казав: а можна запитати, чому там в цій дорадчій раді ще два чи три українця? Давайте уже гахнемо так, щоб у нас дорадча рада на 100% складалася з іноземних ноунеймів. І я хочу вам сказати всім, давайте припинимо комусь подобатися. Давайте припинимо комусь підігравати. Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України. Слава Україні!